Е, Ми зараз зібралися на так, значить, провести таку термінову комісію, нашу комісію по благоустрою, архітектурі. Е, у нас є декілька питань. Хто за те, щоб кворум є, хто за те, щоб комісію відкрити? Попівкер за.
Цугуй за, Тихонюк, Федоров, Багдасарян, п'ять за.
Комісія, комісія відкрита. Е, Значить, у порядку денному у нас скільки? Два питання?
Одне питання. Внесення змін до програми,
В порядку денному у нас одне єдине питання – внесення змін до програми Ж К Х.
до програми Ж К Г по тим останнім змінам, які були напрацьовані до проекту бюджету по фінансуванню.
Е, Значить, потім доложите. Значить, внесення змін до програми Ж К Х. Е, У кого з депутатів є ще якісь додаткові питання? Якщо нема, голосуємо за основу в цілому. Хто за те, що порядок денний голосувати за основу в цілому, голосуємо. Попівкер за.
Цугуй за, Тихонюк, Федоров, Багдасарян, п'ять за.
Так, Василь Васильович доповідає, які...
Значить, до, е, до останнього проекту рішення до змін до програми Ж К Г було додані останні зміни, ці, які були накануні зроблені е, бюджетною перед засіданням нашої програми. Це е, внесення змін до статутного капіталу. Це все зміни до додатку один вже по фактичному фінансуванню, так як прийнято по проекту бюджету. Значить, зміни до статутного капіталу К П «Благоустрій» по автопідйомнику придбанню – це три мільйона сімсот вісімдесят тисяч. Е, Потім внесення змін по фінансуванню, так як ви знаєте, бо розглядали проект бюджету по дорогам, е, поточні ремонти збільшились на вісім п'ятсот, утримання доріг та тротуарів збільшились. Е, І е, плюс придбання контейнерів, це з екологічних коштів сто шістдесят одна шістсот, і на виготовлення технічної документації там вісімдесят тисяч додалося, тому що постійно потрібно виготовляти там або техпаспорта, або техінвентаризацію.
Так, це такі зміни пропонується внести в програму Ж К Х.
Пропонується, да, да, до того проекту рішення, що ми розглядали.
Шановні депутати, у кого є якісь, може, додаткові пропозиції?
Там ще по благоустрою забрали, е, більше коштів спрямовано на парки, на напрямок парки.
Так, парки є, парки в нас були враховані.
Ви це внесли?
Чи внесли, ви питаєте?
Ні, чи внесли?
Ось дивіться.
Тому що там мільйон зняли з зарплати і додали більше до парків.
Це, це ми тоді
Я просто питаю.
збільшивши суму на, на сімсот п'ятдесят чотири до двох двісті п'ятдесят чотири, так?
Хорошо. Ну.
Багдасарян, вы знаете, что у вас сняли с зарплаты миллион, добавили на благоустрой парка? В курсе? Значит, поддерживаете это? Поддерживаю. Ні, ну то чекаю, депутат. Що там, е, якщо нема ніяких більше таких змін, прошу підтримати і внести ці зміни в проект рішення. Е, Попівкер за.
Цугуй за, Тихонюк, Федоров, Багдасарян, п'ять за.
Шановні депутати, порядок денний комісії вичерпаний. Прошу закрити комісію. Попівкер за.
Цугуй за, Тихонюк, Федоров, Багдасарян, п'ять за.
Все, комі-, робота комісії закінчена. Дякую вам всім.